Пацієнту виготовляється металокерамічна коронка на одинадцятий зуб. Планується зуб залишити вітальним. Які заходи на час лікування доцільно застосувати для профілактики виникнення в подальшому запалення пульпи даного зуба? Правильна відповідь – виготовлення провізорної коронки. Провізорна коронка на час виготовлення постійної коронки дозволяє зберегти зуб від механічних пошкоджень, дії температурних перепадів, хімічних подразників і бактеріальної інфекції. Це важливо, оскільки зуб залишається вітальним, і провізорна коронка забезпечує захист пульпи від можливих подразнень. Інші варіанти, як фторвмісні або кальцієві препарати, не є основними для профілактики запалення пульпи під час цього етапу лікування. Призначення протизапальних препаратів також не є необхідним, оскільки запалення пульпи не має місця на етапі виготовлення коронки, якщо не було ушкоджено або розкрито пульпу під час препарування.